Шановна миколаївська громада, дорога освітянська родина! Чоловічий камерний хор працівників освіти «ТРИЗУБ» щиро вітає вас із світлим праздником Різдва Христового. Нехай новонароджений Ісус запалить у вашому серці іскру надії, принесе перемогу нашій Україні, а кожному, хто захищає незалежність нашої держави, швидке повернення додому. Божої ласки, любові, злагоди, добробуту та єднання вам та вашим родинам. Христос рождається!
Славімо Його! Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Вифлеємі народився Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо. Честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо. Поклін віддаймо.